До початку Євро-2012 залишилось 134 дні, а Україна готова до чемпіонату на 90%, звітують у оргкомітеті. 10 проблемних процентів припадає на розміщення туристів. Більшість із них не обиратимуть готелів, а шукатимуть бюджетне житло.
В Україні є достатньо номерів для розміщення вболівальників. 80% вболівальників, які приїжджають на матчі Європершості, шукають бюджетне житло нижчої категорії.
На одній із найпопулярніших систем бронювання готелів Booking.com ми знайшли повідомлення про послуги наметового містечка, яке розташовують за кільцевою дорогою. Факти говорять самі за себе. До метро Житомирська 2,5 кілометри, до Олімпійського стадіону 15. Неподалік Святошинський ставок, у якому можна покупатися. Ціна питання $74 за добу. До послуг мешканців кемпінгу паркувальний майданчик вартістю 55 гривень з авто за добу. Правила резервування теж досить жорсткі. Повну вартість замовлення слід оплатити у день бронювання. Грошей не повертають. У Всеукраїнській організації туроператорів твердять, вони до цього не причетні.
Інтернет – це така гарна річ, де можна зробити все, що завгодно. Я людина, яка професійно працює в галузі туризму. Я людина, яка створила об'єднання для прийому вболівальників. Я можу сказати, що на нашому ресурсах ми не продаємо за такою ціною речі.
До речі, вартість койкомісця у столичному хостелі коштує близько $12 за добу, а шикарний номер у центрі міста – близько 400.